Ну що ж, настала моя черга прибирати найбільшу кімнату в будинку, але ж я теж не пальцем роблена, тому швиденько тут все зроблю. Найважливіше завдання – це протерти усі поверхні від пилу. Я собі купила багаторазову губку, її можна використовувати все життя. Як закінчила, все ж таки вирішила викинути залишки квітів від пропозиції. Чесно скажу, краще б я їх не нюхала. У нашій сім'ї сьогодні величезне свято, тому що з'явився новесенький бездротовий пилосос Dreame ер двадцять Aqua. Коробку розпакувала, і ми разом з татом його складали, точніше тільки тато. Візуально десять з десяти, а що буде на ділі, подивимося. Dreame легко чистить килими, збирає пил і сміття, при цьому ковзати ним дуже зручно. На дисплеї видно заряд і режим роботи, і одним кліком можна увімкнути турбо або автоматичний. Плюс є підсвітка, завдяки ній добре видно пил у темних кутах, де раніше я могла навіть його не помічати. А ще він смоктує абсолютно все. Просто подивіться на цю купу пилюки. Для сухого прибирання є дві насадки, а для вологого спеціальна з швабрами. Вони крутяться і підлога миється ідеально. Всередину я ще додала миючий засіб, щоб був приємний аромат, і вийшло взагалі перфектно. Вжух, і у мене вийшов міні-пилосос. Тут є різні насадки, щоб залазити в кути та щілини та використовувати на поверхнях. Я вже місяць не пилососила цей диван, а він дуже любить збирати пилюку. І ще обов'язково пройшлася по кожній щілинці, там виявляється дуже багато сміття. Коротше, пилосос мені дуже подобається, він максимально зручний і, що важливо, бездротовий. Кімната чистесенька, а я можу бігти відпочивати. Усім па-па!